Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати тему приготування супів. Мета нашого уроку – набути практичних навичок в приготуванні напівфабрикатів для супів та готової страви, вивчити асортимент. Сьогодні ми розберемо правильне приготування борщів української кухні. Будемо готувати борщ чернігівський з чорносливом та грибами. В Україні існують три головні різновиди борщу – червоний борщ, зелений борщ та холодний борщ. Найпоширенішим різновидом борщу є червоний борщ, який готують із буряком та з можливим додаванням помідорів. Перед тим, як приступити до виконання практичного завдання, ви всі знаєте, що кожен кухар повинен дотримуватись правил санітарії та гігієни. Одяг повинен бути чистим, ковпаки щільно закривати волосся, нігті коротко підстрижені, працювати без прикрас. На руках не має бути браслетів та годинників. На руках мають бути гумові рукавички. Технологія приготування страви. Для приготування борщу капусту зачищають, шинкують соломкою, буряк обробляють, нарізають соломкою, тушкують. Гриби промивають декілька разів. Підготовлені гриби у нас вже свіжі печериці, варять в воді до готовності. Отриманий відвар проціджують, гриби промивають, нарізають соломкою. Якщо для приготування борщу використовують сухі гриби, їх заливають холодною водою, залишають на 3-4 години для набухання. Чорнослив обдають окропом. В киплячий бульйон кладуть нашатковану капусту і варять 10-15 хвилин. Потім додають тушкований буряк, моркву і цибулю, обробляють, нарізають соломкою, пасирують. Кладуть в бульйон, варять. За 10-15 хвилин до кінця варіння додають гриби з грибним відваром, проварений чорнослив і варять до готовності. В кінці варіння додають сіль, цукор, спеції.
Борщ також можна заправляти пасированим томатом, розведеним бульйоном. Готовий борщ наливають в підігріту до 40 градусів глибоку тарілку для перших страв. На середину тарілки кладуть чорнослив, наливають борщ, кладуть гіркою сметану і посипають дрібно нарізаною зеленню. Температура подавання 75 градусів. Вимоги до якості. Зовнішній вигляд. Овочі зберегли форму нарізки. На поверхні сметана, дрібно нарізана зелень. Колір червоно-коричневий, присутні каплі жиру на поверхні. Смак і запах. Кисло-солодкий, характерний для грибів і чорносливу, без присмаку сирого буряку. Консистенція капусти та грибів густа, овочів м'яка. Дякую за увагу!